Привіт усім! Це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. А тепер уявіть, що найбільшим ворогом Путіна став не Захід чи Україна, а сама природа. Найцікавіше в кінці. тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о одинадцятій годині двадцять п'ять хвилин за місцевим часом на сході Російської Федерації стався землетрус магнітудою вісім цілих вісім десятих бала, один із найпотужніших в історії. Цунамі охопило весь Тихоокеанський регіон, евакуації проводились у Японії, попередження надійшли до Сполучених Штатів Америки, Китаю, Індонезії, Мексики та Нової Зеландії. Але головний удар припав на Російську Федерацію. Усього за сімдесят чотири милі від епіцентру знаходиться Вілючинськ, єдиний порт на сході Російської Федерації, здатний обслуговувати атомні підводні човни класу «Борей», що входять до ядерної тріади Путіна. Інфраструктура бази могла бути критично пошкоджена: пірси, обладнання для обслуговування ракет, комунікаційні центри, дрон-зйомки та супутникові фото свідчать про масштабні підтоплення. Але російська влада мовчить, як це було під час трагедії з підводним човном «Курськ» у двохтисячному році. Інформація з супутника, зроблена за два тижні до землетрусу, показує шість атомних підводних човнів, серед яких «Борей», «Дельта» та «Оскар». Навіть якщо деякі з них були виведені у глибші води, без бази вони залишаються без обслуговування, зв'язку і можуть бути загубленими. Далі ще гірше. Через кілька годин після землетрусу активізувався вулкан Ключевська Сопка, найвищий в Євразії. Потоки лави і хмари попелу перешкоджають будь-якій допомозі з повітря. Усе це стратегічний удар. Розгром Тихоокеанського флоту, який складався зі ста кораблів, у тому числі нових підводних човнів, підриває російський вплив у регіоні. А китайська загроза дедалі реальніша. Ядерна складова також під ударом. З одинадцяти атомних підводних човнів два могли вийти з ладу. Це значно послаблює ядерний потенціал Путіна. А тим часом мовчання, жодної офіційної заяви. І саме ця тиша – головна ознака, що все насправді дуже погано. А тепер уявіть, цього року Росія вже випадково бомбардувала саму себе сто разів. Деталі у наступному відео. Підпишись на ТриЗвук, щоб не пропустити.